В тисяча вісімсот п'ятдесятих роках алюміній вважався дорогоцінним металом. Ну, уявіть собі, що під час Всесвітньої виставки в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, яка проходила в Парижі, а це була грандіозна на той час подія, бо цю виставку відвідало більше п'яти мільйонів відвідувачів, і під час цієї помпезної події алюмінієві злитки лежали поряд з французькою короною та іншими королівськими коштовностями, таким чином демонструючи публіці високий статус цього металу. Також чого варте ще один історичний епізод. Коли імператор Франції Наполеон третій влаштовував свої прийоми, то в нього було правило, що перед найпочеснішими гостями мав стояти алюмінієвий посуд, тоді як решта мали користуватись посудом із золота. І такий високий тимчасовий статус алюмінію був пов'язаний з дуже дорогим процесом виробництва. Настільки дорогим, що виробництво алюмінію було дорожче за золото чи платину. В свою чергу, така висока вартість виробництва, звичайно ж, впливала на кінцеву вартість металу. І якщо тоді золото коштувало дев'ятнадцять доларів за унцію, то алюміній коштував аж тридцять чотири долари. Ну а це, в свою чергу, приводило до того, що попит на алюміній залишався на дуже низькому рівні, а об'єми виробництва цього металу вимірювалися навіть не тоннами, а кілограмами. Для розуміння, алюмінієвий ковпак на монументі Вашингтона, який на той час вважався найбільшим злитком з цього металу, важив лише три з половиною кілограми. І така ситуація зберігалась аж поки американець Чарльз Холл та француз Поль Еру майже одночасно і незалежно один від одного винайшли нову технологію виробництва алюмінію, яка пізніше отримає назву процес Холла-Еру. Особливість цієї технології полягала в тому, що вона дозволила суттєво здешевити виробництво майже у вісім разів. І це одразу позначилось на обсягах виробництва. Вже в тисяча дев'ятсотому році обсяги випуску алюмінію складали шість тисяч тонн на рік. Тим не менш, незважаючи на суттєве зростання обсягів виробництва, досить довгий час алюміній мав дуже обмежений ринок збуту. Як відзначав Роберт Фрейдель в своєму дослідженні про алюміній, що цей метал розроблявся без чіткого розуміння, кому і для чого він буде потрібен. Тому в перші десятиріччя свого існування виробники цього металу рекламували його як чудо-метал і намагались продати в різних сферах діяльності. Однак, незважаючи на ці зусилля, великого попиту так і не з'явилось. Можна сказати, що вперше чіткий та стабільний попит на цю продукцію почав формуватись в роки Першої світової з боку військових. З цього металу можна було виробляти окремі елементи військового спорядження і таким чином зменшити його вагу. Також порошок з цього металу став ключовим інгредієнтом амоналу. Це вибухова речовина, яка застосовувалась у виробництві снарядів. А враховуючи, що в той період снаряди вироблялися сотнями мільйонів штук на рік, то це, звичайно, привело до суттєвого розширення виробництва, яке за чотири роки війни збільшилось в два рази і досягнуло рекордного значення в сто тридцять тисяч тонн. Потім, після закінчення війни, ринок трохи просів, бо країни зменшили свої витрати на оборону, і це, звичайно ж, вплинуло на попит в галузі. Тим не менш, невдовзі ринок знов почне зростати, і головною причиною цього зростання стане розвиток авіабудування та попит зі сторони галузі на новий сплав на базі алюмінію під назвою дюралюміній.
Цей сплав був винайдений ще в тисяча дев'ятсот шостому році, і там теж була своя окрема історія. З давніх давен підприємців та інноваторів цікавила ідея літальних апаратів. І до появи літаків одним з таких апаратів був аеростат, який був винайдений ще у вісімнадцятому сторіччі. Пізніше з'явився паровий двигун, і після об'єднання цих двох винаходів був створений дирижабль. Водночас досить довгий час головною проблемою для всіх розробників дирижаблів був пошук легкого, але також міцного матеріалу для самого каркасу. І зараз вважається, що першим підприємцем, який запропонував використовувати алюміній у виробництві каркасів для дирижаблів, був німець Карл Берг. Спочатку він познайомився з розробником дирижаблів Девідом Шварцем, який підтримував ідею Берга щодо використання алюмінію. Потім, після смерті Шварца, Берг познайомився з іншим розробником дирижаблів графом Цеппеліном. Граф теж підтримував ідею використання алюмінію, але після ряду невдалих експериментів вони обоє зрозуміли, що алюміній в чистому вигляді був не здатен витримати вагу літального апарату. Так виникла ідея щодо необхідності розробки якогось сплаву на базі алюмінію, щоб покращити його характеристики. І таким сплавом невдовзі став дюралюміній, який був винайдений хіміком Альфредом Вільмом в тисяча дев'ятсот шостому році. В той же час виробники літаків, хоч і використовували алюміній для виробництва двигунів, але при виробництві каркасу літака вони віддавали перевагу деревині. І така тенденція зберігалась аж до кінця Першої світової. Звичайно, деякі виробники експериментували з різними матеріалами, і вже під час війни почали з'являтись моделі літаків, в яких використовувались деталі з дюралюмінію. Однак дійсно масове застосування цього сплаву почалось в міжвоєнний період, коли в галузі відбулася кардинальна зміна парадигми. І замість дерев'яних біпланів почали виробляти суцільно-металеві моноплани, корпус яких вироблявся з дюралюмінію. Причому всі ці зміни відбувалися паралельно з постійними модифікаціями самого сплаву. Водночас треба зауважити, що до початку Другої світової виробництво літаків залишалось на дуже низькому рівні і не перевищувало декількох тисяч літаків на рік. І саме початок Другої світової привів до стрімкого зростання авіабудування та всіх суміжних галузей, в тому числі виробництва алюмінію, який в той час перетворився на головний метал для виробництва літаків. Щоб продемонструвати цю важливість, то наведу декілька цифр. Майже сімдесят відсотків ваги літака формувалась за рахунок алюмінію. І для такого літака, як Б сімнадцять, його потрібно було аж десять тонн. А враховуючи, що за роки війни виробництво літаків зросте в десятки разів, то це вимагало еквівалентного зростання виробництва алюмінію. Тим не менш, незважаючи на цю потребу, сама галузь виробництва алюмінію опинилась перед досить серйозною дилемою. Бо коли в тисяча дев'ятсот сороковому році Рузвельт оголосив про плани виробництва п'ятдесят тисяч літаків на рік, то для виробництва такої кількості літаків треба було триста сорок тисяч тонн алюмінію. В той час вся американська алюмінієва промисловість, яка складалась з двох виробників Alcoa та Reynolds, виробляла менше вісімдесяти одної тисячі. Окрім того, алюміній також був потрібен союзникам США, Великій Британії та Радянському Союзу. Тому, щоб задовольнити цю потребу, треба було збільшити виробництво як мінімум в чотири рази.
І дилема полягала в тому, що мова йшлась про дуже великі інвестиції в розмірі мільярдів доларів, що в перерахунку на сьогоднішні гроші складає десятки мільярдів доларів. Тому навіть такі великі компанії, як Alcoa, не могли профінансувати їх за рахунок власних коштів, а лише за рахунок кредиту. І це кредитне ярмо при будь-якому падінні попиту могло поховати саму компанію. Тобто, з комерційної точки зору, це був дуже ризиковий крок. Плюс до того, саме виробництво потребувало багато електроенергії. І перед війною лише одна компанія Alcoa споживала п'ять відсотків всієї електроенергії, що вироблялась в США. І якщо мова йшлась про кратне збільшення виробництва алюмінію, то відповідно треба кратно збільшувати виробництво електроенергії, що також вимагало без перебільшення величезних інвестицій. Тому питань було багато, а відповідей ніхто не мав. І це привело до того, що незважаючи на наявність замовлень, компанії досить обережно підходили до питання нарощування виробництва і робили це в менших об'ємах та повільніше, ніж того вимагали умови. В свою чергу, суттєве зростання попиту на алюміній з боку виробників військових літаків, яку постачальники не могли задовольнити, привело до дефіциту цих матеріалів. Тому уряд зі своєї сторони обмежив використання алюмінію для виробництва товарів цивільного призначення, і весь алюміній мав йти виключно на військові потреби. Однак і це не допомогло. Один американський політик навіть заявив, якщо Америка програє війну, вона може подякувати Alcoa. І коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році стало зрозуміло, що ніякі аргументи не діють, уряд прийняв рішення виділити кошти на будівництво нових заводів по виробництву алюмінію та гідроелектростанцій. Всі ці заводи хоч і належали державі, але потім передавались в управління приватним компаніям з обов'язковою вимогою, що компанії мають в першу чергу забезпечувати військові потреби. Якщо говорити про реальні цифри, то під час війни Alcoa інвестувала триста мільйонів доларів власних коштів в розширення. І ще додатково уряд інвестував шістсот мільйонів в будівництво нових заводів. Також уряд виділив два мільярди доларів на будівництво гідроелектростанцій, які мали постачати електрику виробникам алюмінію. І саме завдяки цим інвестиціям виробництво алюмінію перевищило один мільйон тонн в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, що було в десять разів більше, ніж до війни. І що в свою чергу дало можливість США виробити рекордну кількість літаків та повністю забезпечити союзників цим важливим матеріалом. Для порівняння, в тому ж Радянському Союзі загальне виробництво алюмінію за весь період війни склало триста тисяч тонн, і такий же об'єм вони отримали в якості допомоги по ленд-лізу. Таким чином можна сказати, що п'ятдесят відсотків радянських літаків були вироблені з американського алюмінію. Тому без будь-яких перебільшень можна сказати, що цей непомітний, але дуже важливий метал зіграв надважливу роль у Другій світовій.